Любі, хочу сьогодні порозмовляти про уфологію, які вивчають літаючі об'єкти НЛО в космосі, які допускають, що такі об'єкти можуть рухатися зі швидкістю світла. Чи це дійсно так, чи це фантастика? Ви знаєте, що об'єкт, який рухається зі швидкістю світла або і більше, він збільшується, розміри збільшуються до безкінечності і немає такої енергії, яка би проштовхувала його допереду. По-друге, в космосі є багато астероїдів і багато несподіванок в повітрі, які перешкоджують цьому рухові. Тому що таке пересування було б дуже небезпечним. Навіть молекула водню пробиває при такій швидкості космічний корабель на скрізь. А тим більше астероїди, яких є мільярди в космосі, міг би знищити будь-який корабель. Так що жадне НЛО, як навіть би воно було, що наблизитися за мільйони років за швидкістю світла, це є неможливо. В таких жахливих умовах, в яких є наш космос, наш всесвіт, і досліджування глибини нашого всесвіту, це є великий жах, це є коливання температури. Це все є досить небезпечно. Також уфологи допускають, що наш всесвіт, він згортається як ганчірка, тому що якась там речовина є, що вона її може згорнути. Це все теж є фантастикою, тому що немає такої енергії, щоб згорнути наш космос. Це вся енергія, щоб пересуватися зі швидкістю світла. Цей об'єкт, який збільшується до безкінечності, також, щоб згорнути Всесвіт, є тільки в Бога, тому що Бог є Творець і Всесвіт, він доказує, що Господь наш є Творцем всього, всього. І навіть Соломон писав, що Господа не поміщає ні небо, ні небо неба, і тим більше стіни храму, якого я змурував. Тобто Соломон мав Духа Святого, він розумів, наскільки Бог є великий. І ми повинні розуміти, що є Творець, і також антропологія, ті, що вивчають еволюцію, так само можна було б їм повірити, що Всесвіт повстав з нічого, з якоїсь там вибуху, з якоїсь там молюски, і що людина пішла від мавпи за, але є одне але. Звідки появилися от думки людини? Це все показує, що ми є істотами, створені Богом, тому що Наші думки, вони свідчать про нашу душу і про духовний світ, який є. Навіть в книзі Дії святих апостолів, коли до апостола Петра прийшла Ананія і Сафіра, апостол Петро сказав: хто допустив вам вложити думку, збрехати Духові Святому, що ви мові допустили сатані це зробити. І це все доказує, що є духовний світ і Слово Боже в Біблії, воно пояснює, що це все, що говорять уфологи, антропологи, це все є міфи, а потрібно вірити Слову Божому, і нам потрібно є покаяння, занурення в Отця, занурення в Сина, що ми отримали Духа Святого, що ми розуміли таємниці Царства Небесного, щоб ми не були обдурені в цьому світі. Тому, дорогоцінні, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви живого Бога, щоб кожен з вас став дитиною Божою. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше дізнатися про такі научні факти нашої планети, що наша планета створена Богом і Бог над усім панує. Амінь.